Анатолій Валевський. В невідоме. День – це час рутинних турбот, квапливих зустрічей, прийняття часом непростих рішень, чергових посмішок та фраз. Турбот, що не кажи, повен рот. Швидкий потік повсякденності кружляє і несе нас між берегів життєвої річки, іноді накриваючи з головою, а буває і підносячи на гребінь миттєвої хвилі. Тут вже не позіхай. Мілини, стрімчаки, вири – треба вчасно ухилитися, щоб не застрягти, не потонути. Отже, крутись вужем, якщо хочеш залишитися на плаву. Але, як би там не було, а приходить вечірня пора. І ми до наступного ранку заходимо в бажану гавань відпочинку, де перебіг життя стає спокійним і плавним. Ось тоді, завершивши останні справи минулого дня, ми пристаємо до затишного дивану або крісла, не поспішаючи відкриваємо старий томик улюблених віршів, читаний перечитаний роман у потертій обкладинці або новий збірник коротких оповідань, який ще пахне друкарською фарбою, і поринаємо в світ хвилюючих ілюзій. Поступово змовкають денні звуки, розмиваються обриси навколишніх предметів, а домашня лампа непомітно перетворюється на огортаючий світ мрії, до якої ми пливемо на повітряному кораблі романтики під вітрилами надії, віри і любові. Що чекає нас там? Скільки несподіваних відкриттів потрібно зробити, які нові почуття зазнати? Загадкове невідоме вабить нас, хвилюючи та чаруючи. Тихо шелестять книжкові сторінки, наче живі крила невидимих казкових птахів, і несуть туди за межі таємних мрій та очікувань, що змушують серце стискатися у передчутті неймовірної пригоди. Що ж, завтра зранку доведеться вийти на стромовину неспокійної річки життя і намагатися залишитися на плаву. Але зараз, із улюбленою книгою в руках, ми вирушаємо у захоплюючу подорож на кораблі мрії. Вперед, у невідоме!